Найсвіжіші оновлення Інстаграму дві тисячі двадцять третій, які вже ви можете побачити у додатку, та які оновлення зараз тестуються компанією Instagram у Штатах та у деяких інших країнах. І, можливо, ми їх навіть і не побачимо, але це може нам розказати про тенденції розвитку цієї соціальної мережі і як ми можемо підлаштувати свій контент під ці зміни. Привіт, мене звуть Katya Babash, і ти на моєму каналі про просування та створення контенту. Сьогодні поговоримо про Instagram дві тисячі двадцять третій і чого нам чекати цього року від цієї соціальної платформи. Перше, і як на мене, найкрутіше та найзручніше оновлення Інстаграму – це планування постів в Інстаграму. По-перше, ви можете запланувати це у своєму додатку, а по-друге, що найкласніше, це ви можете планувати свої рілс, пости через Instagram веб-сайт. Тобто, якщо для вас Instagram це не просто запостити фоточку або якісь актуальні новини, для вас це повноцінна робота, або ви просуваєте свій бренд, або допомагаєте якомусь іншому бренду просуватися, це неймовірне оновлення. Бо з комп'ютера, звісно ж, легше працювати, а мати можливість запланувати свій контент на тиждень, два або навіть на три тижні наперед, це неймовірно спростить ваше життя, і ви не будете прив'язані до цього додатку двадцять чотири на сім, бо вам треба запостити пост у певний день, у певний час, а у вас на цей день, наприклад, якісь інші плани. Друге класне оновлення – це додавання теми у Reels. Перевіряйте, чи вже з'явилася у вас така можливість у додатку. Коли ви постите Reels, ви можете обрати не тільки обкладинку, додати хештеги, або додати опис, або тегнути когось, хто на цьому Reels зображений. Ви можете додати до цього Reels тему. Насправді це, як мені здається, дуже класна ознака того, що Instagram все ж таки хоче допомогти нам просувати наш контент, і нішування та визначення теми вашого Reels допоможе Інстаграму зрозуміти, для кого ви робите свій контент. Тож, якщо ви, наприклад, фешн-стиліст і, звісно, ви хочете, щоб ваш контент побачили люди, які зацікавлені саме у цьому контенті. Раніше обрати аудиторію можна було тільки у платній реклами, коли ви налаштовували просування ваших постів або ваших сторіс на певну аудиторію. Зараз ви можете вказати інтереси вашої аудиторії і робити рілси саме під ці інтереси і вказувати цю тему рілсу у вашому профілі. Третє класне оновлення – це музика у постах. Якщо раніше ми могли додавати музику до Reels, звісно, це логічно, бо Reels без музики взагалі-то не дуже зрозумілий. Потім з'явилася в нас музика у Stories, і зараз ви можете зробити пост, і на фоні буде грати якась музика. Можливості більше насправді, ніж в Reels. Ви можете обрати певний шматочок певної пісні, і таким чином, якщо ви робите якийсь пост або робите якусь карусель, то він буде відображатися не тільки як пост у стрічці, а й як Reels у розділі з цією музикою. Тобто, взагалі, ну, з одного боку можна використовувати це як естетичний якийсь момент, а з другого боку це може подарувати вам більше охоплення, бо цей пост з'являється у деяких стрічках, може бути знайдений у деяких місцях, що логічно від цього можна чекати більше охоплення. Тому тестуйте цю нову функцію, перевіряйте, чи вже з'явилася вона у вас. І нагадую, що насправді у вас може не бути цієї функції не через те, що ви проживаєте в якомусь певному регіоні. Так, деякі функції доступні, наприклад, тільки в США, або тільки в Канаді, або тільки в Європі, і в інших країнах недоступні. Але може бути таке, що, наприклад, у вашому регіоні ця функція вже доступна, а саме у вас її чомусь нема. Бо Instagram насправді кожну функцію надає кожному користувачу окремо. Тобто вона може бути доступна вже в вашому регіоні декілька місяців, а саме у вашому аккаунті чомусь ні. Чому? Ну, поки що не зрозуміло, і вже дуже багато років я задаю собі це питання, але іноді треба або оновити додаток, або трошки зачекати. Ще одне класне оновлення в Reels. Це тепер у Reels ви можете додавати стікери. Всі ми пам'ятаємо стікери в Stories, що вони теж допомагають збільшити охоплення, допомагають побачити ваші сторіс більшій кількості людей. Зараз це такий самий інструмент, який збільшує взаємодію з вашим контентом. Чим більше взаємодія з вашим контентом, Instagram розуміє, що це цікаво людям і пропонує подивитися ці, цей Reels ще більшій кількості людей. Тож пробуйте цей інструмент, додавайте різні види стікерів до ваших рілсів і дивіться, чи це вплине на ваші перегляди. Ще одне оновлення, яке наразі недоступне ні в Європі, ні в Україні, але тестується вже доволі давно у Штатах, це підписка. Тобто якийсь контент, який ви робите, буде доступний тільки вашим платним підписникам. Звісно, це трохи дивно, тому що чого це я повинен платити за якийсь контент, якщо ви, в принципі, робите Instagram безкоштовно, але з ще одного боку, Instagram, оскільки він не надає ніякої монетизації наразі людям, які створюють контент. Це наразі дуже важко для саме тих, хто створює контент. Бо якщо ви створюєте контент на YouTube, то YouTube вам платить частину грошей, які він збирає з рекламодавців, які розміщують рекламу на ваших відео. У TikTok те ж саме, там трошки інша система, але теж є монетизація. Інстаграм в цьому плані трошки відстає і, можливо, це буде хоч якийсь спосіб зробити можливість для креаторів в Інстаграмі заробляти гроші не через продаж своїх послуг, не через пошуки клієнтів безпосередковно на ваші послуги, а тільки через те, що ви створюєте класний, інформаційний, корисний або цікавий, або смішний контент. Тож я б дуже хотіла, щоб ця функція з'явилася в усіх, хто створює контент, але наразі мені ця функція недоступна, тож я не можу вам показати, як вона працює. Ще одна функція, яка була насправді анонсована ще рік тому, і наразі мені вона доступна теж не у повному обсязі, це мультилінк у біо. Якщо раніше ми могли б додати якийсь сторонній сервіс, який би переводив нашого клієнта на сайт з усіма посиланнями на усі наші канали, наприклад, TikTok, YouTube, наш сайт, наш магазин, або ще які у вас є можливості, наприклад, перейти у повідомлення, або зателефонувати, або передивитися, які товари ви пропонуєте. Наразі це можна зробити тільки через сторонні сервіси. Але Instagram зараз запропонував мультилінк. Наразі можна лише в мене прив'язати лише сторінку Фейсбука, але це вже на одну <laughs> сторінку більше, ніж раніше було. Раніше ми могли а, розмістити тільки одне посилання. Сподіваємося, що скоро нам будуть доступні більше, ніж два посилання. Як, наприклад, в Штатах вже можна додати там п'ять, шість або більше лінків на усі ваші ресурси, що, звісно, спростить наше життя, якщо ми хочемо, наприклад, щоб наші клієнти, наші підписники переходили кудись на інші платформи, в наш магазин або на сторінку, на наш сайт з корисним контентом. Ще два оновлення, які тестуються і про які я зараз не буду багато розповідати, це портфоліо і креативні проекти. Ці функції ще тестуються у Штатах, але я як фотограф дуже зацікавлена саме у функції портфоліо, і, можливо, це нам надасть можливість якось більш естетично і більш зручно демонструвати наше портфоліо і не перемішувати його, наприклад, з тими ж постами, рілсами, бо наразі просто робити пости, ну, не те, що немає сенсу, він та є, але, наприклад, більше сенсу є в створенні рілс, бо вони приносять більше охоплення та більше допомагають просуватися зараз, бо це Можливо, єдиний безкоштовний спосіб просувати свій контент зараз в інстаграмі. І якщо ви фотограф і ваше все портфоліо в Reels, ну це для, наприклад, клієнта, який шукає щось конкретне, не дуже зручно. Так, він вас знайде за допомогою Reels, але потім буде прикольно, якщо він зможе подивитися ваше портфоліо яким, у якомусь більш зручному варіанті. Тож чекаємо, чи приживуться ці оновлення. Якщо так, я вам обов'язково розповім про це у наступному відео. Не забувайте підписуватись на канал, підтримуємо україномовний контент, бережіть себе, все буде Україна і до зустрічі у наступному відео.